Ну, і ось така ось у нас новинка в наявності мультикамі і в Койоті. Має три ось такі фронтальних кишені з додатковим карманчиком на сіточці для практичних людей, хто любить все мати з собою на стрільбище в одному місці. Що вам по ній розказати? Верхня, нижня ручка для транспортування, також бічна, рюкзачні лямки. При бажанні лямки можна відстібнути, заховати ось такі кишеньки, взагалі їх прибрати. І далі. І, власне, основне відділення, таке досить потужне, як зараз люблять говорити. Ось таке основне відділення. Маємо. Я думаю, тут без проблем можна розмістити дві одиниці також. І загальна її довжина у нас складає дофіга. 100 сантиметрів, рівно метр. Тож, кому цікавлять такі класні сумки для ваших булочок, пишіть в особисті. Дякую за увагу.